Вагітна нянька. Спека стояла нестерпна, тримаючись у місті вже другий тиждень, і вона була такою ж задушливою, як і стосунки між Оленою та її свекрухою, Мариною Петрівною. «Олено, вставай! Вже пів на сьому. Я тісто замісила, йди посмаж млинці». Голос Марини Петрівни різав слух. «Марино Петрівно, дайте поспати, я до четвертої ранку не могла заснути», – благала Олена. «Вставай, кажу тобі», – прошипіла свекруха. «Встигнеш виспатися вдень, а Сергій має добре поснідати перед роботою». Олена вилізла з-під простирадла. Вона подумки сварила і свекруху, і млинці, і, головне, кляту спеку. На дворі плавився асфальт, а в квартирі було душно. Рік тому Олена просила Сергія встановити кондиціонер. Але Марина Петрівна була категорично проти. «Ми двадцять років тут живемо і вижили. Кондиціонери – це застуда. Купите свою квартиру, встановлюйте, що хочете». Вони чекали на свою квартиру, куди планували принести первістка, але здачу будинку знову відклали. Тож до Нового року доводилося жити в квартирі свекрухи. Олена терпіла. Сергій зайшов на кухню, коли Олена знімала останній млинець. «Тобі згущене молоко чи варення?» – запитала вона чоловіка. «Олено, ну які млинці в таку спеку?» Він налив собі склянку холодного молока. В офісі кави вип'ю. І поспішив на роботу. «І для кого я пекла?» – вигукнула Олена. «Чого галасуєш?» – зазирнула Марина Петрівна. «Сергій не став снідати, сказав, що надто спекотно», – відповіла Олена. «Тож ви даремно мене з ліжка витягли, я могла ще поспати. Виспишся ще, цілий день попереду, і не огризайся, тобі шкідливо нервувати». «Ти, Олено, випрасуй сьогодні постільну білизну, вже тиждень лежить», – наказала свекруха. «Ми з Ірою сьогодні в торговий центр збиралися, мені треба дещо купити. Тобі б тільки виштатися, а в квартирі підлога не мита. Краще б прибирання зробила і вечерю приготувала. Сергій голодний прийде, картоплю з м'ясом приготуй», – попросила свекруха. «Ну чому ви чіпляєтеся? Я доки не була вагітною, вашу квартиру щотижня драїла. А зараз мені важко. Сергій сказав, що сам підлогу помиє в суботу. А на вечерю я зроблю суп. У таку спеку ніхто картоплю з м'ясом їсти не захоче». Ти, Олено, зовсім знахабніла. Сергій буде мити підлогу, а ти сидітимеш. Прасувати не буде, мити важко, вечерю ліньки. А про те, що вагітність не хвороба, чула? Чула. А ось Сергій нині розповідав, що коли ваша Світлана була вагітна, ви до них мало не щодня бігали. І мили, і прали, і пиріжки тазиками тягали. Це ж своя донька, її шкода. А невістку навіщо шкодувати? Посміхнулася Олена.
«А що тебе шкодувати? Ти сама себе дуже добре шкодуєш», – відповіла Марина Петрівна. І пішла збиратися на роботу. Через три дні Марина Петрівна після вечері заявила, що має до невістки серйозну розмову. «І наскільки серйозно? Може, Сергія покликати?» – запитала Олена. «Ні, нехай він відпочиває. Це жіноча справа». Справа в тому, що за тиждень закривається на півтора місяці дитячий садок, куди ходять діти Світлани, Оксанка і Артемко. Вона нещодавно вийшла на роботу, відпустку їй не дадуть, з дітьми сидіти нікому. Вони найматимуть няню, але це дуже дорого. Я сама б посиділа, але мене з роботи не відпустять. Залишаєшся ти тільки ти. Народжувати тобі наприкінці серпня, тож ти цілком можеш до пологів посидіти з племінниками. «Сергію», – покликала чоловіка Олена, – «іди сюди». «Що тут у вас?» – запитав він. «Та ось Марина Петрівна пропонує мені до кінця декрету попрацювати нянькою у Світлани». «Мамо, ти довго думала?» – запитав Сергій. «А що тут такого? Оксанка вже велика, клопоту не буде, Артемко так, малий, але нехай твоя дружина потренується, як з дітьми поводитися. І врешті-решт, які проблеми? Годувати, переодягнути, погуляти. Які проблеми?» «Правда, які проблеми? Тільки пам'ятаю, коли в квітні Світлана і Олег виїжджали на два дні, а ти залишилась з дітьми. Ти потім заявила, що більше двох годин з онуками не проведеш. Скаржилася, що вони тебе вимотали», – нагадав Сергій. «А зараз ти пропонуєш це Олені? Світлана знає про це?» «Ні, вони хочуть няню брати, але це так дорого», – вигукнула Марина Петрівна. «І ти вирішила заощадити їхні гроші за рахунок нервів Олени і здоров'я нашої майбутньої дитини? Чудово придумала. Нема чого тут вимовляти, не зламалась би твоя Олена, якби допомогла», – ображено сказала синові Марина Петрівна. Вона пішла в свою кімнату і весь вечір звідти не виходила. «Ось бачиш, а ти казав, не буде твоя мама за мене переживати. Невістка – це ж не донька, щоб за неї хвилюватися», – посміхнулася Олена.